Доброго дня! Стрип і скок з гілочки. Я руденька білочка, грибочки в кошик унесла, на синичку задивилась, за гілячку перечепилась, всі грибочки розгубила. Ех!
Сьогодні вранці у садочок йшла, ось такий я кошик знайшла. Погляньте, що лежить у кошику. Та це ж грибочки нашої білочки. Діти, а скільки грибочків? Їх багато чи мало? Так, мало. Інші білочка розгубила. Як ви гадаєте, чи вистачить їх для білочки на всю зиму для їжі? Не вистачить. Давайте, діти, допоможемо нашій рудій красуні, але спочатку розглянемо грибочки. Що є в грибочка? Так, ніжка та шапочка. Якого кольору ніжка? Так, ніжка білого кольору. А на що вона схожа? Так, на стовпчик. А на що схожа шапочка? А якого вона кольору? Так, шапочка коричневого кольору. Для роботи нам знадобиться шматочок тіста білого кольору, шматочок тіста коричневого кольору, дощечка для ліплення, тарілочка, каштанчик та серветочка. Любі діти, пропоную разом зі мною зробити масаж нашим рученятам. Беремо каштанчик у корзинці, кладемо на долоньку лівої руки та коловими рухами качаємо каштанчик по долоньці. Ось так. Перекладаємо каштанчик на долоньку іншої ручки та качаємо також коловими рухами. Ось так. Тепер каштанчик кладемо на долоньку та качаємо прямими рухами вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Перекладаємо каштанчик на долоньку іншої ручки, качаємо вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Молодці! А тепер кладемо каштанчик між двома долоньками та качаємо прямими рухами двома долоньками. Ось так.
Чудово! Молодці! Чудовий масаж для наших рученят.
Приступаємо до роботи.
Щоб зробити грибок, потрібно шматок білого тіста поділити на дві частини. З них ми зробимо ніжки для грибочків. На дощечці коловими рухами скачую кульку, накриваю долонькою правої руки та прямими рухами розкочую стовпчик туди-сюди, туди-сюди. Він має бути недовгим, товстеньким. А з коричневого шматочка тіста зробимо шапочку для нашого грибочка. Скачую коловими рухами кульку та легесенько стискаю її між долоньками. Ось так, легенько-легенько. Ніжку та шапочку з'єднуємо. Ось так. І у нас вийшов грибочок. Ставимо його на підставочку. У нас є ще одна ніжка для грибочка, але немає шапочки. Діти, погляньте, у кошику є ще каштани. Чи схожі вони на шапочку грибочка? А давайте це перевіримо. Давайте з'єднаємо каштанчик з ніжкою, щоб вийшов грибочок. Вийшов грибочок? Так, ставимо його на підставочку. Після закінчення роботи при необхідності витираємо рученята серветкою.
Дякую вам, любі діти, які красиві, а які смачненькі грибочки. Тепер у мене є запас на всю зиму. Дякую вам, друзі, до нових зустрічей!